Іноземцям можуть заборонити штучне запліднення в Україні. Це передбачає відповідний законопроект. Нині Верховна Рада повернула його на доопрацювання. Документом хочуть підвищити вікову планку для користування репродуктивними технологіями з вісімнадцяти до двадцяти одного року. А лікарі вважають, необхідно запровадити і верхню межу п'ятдесят чотири роки. У старшому віці надто багато ризиків народити неповноцінну дитину. Крім того, фахівці пропонують заборонити деяким іноземцям користуватися репродуктивною медициною у нас лише вибірково. Наприклад, громадянам тих країн, де сурогатне материнство заборонене, аби не виникало проблем із реєстрацією новонароджених на батьківщині біологічних батьків.
Запретить – это не очень хорошая сторона вопроса. Лучше просто правильно урегулировать, кто это может производить, чтобы мы не выглядели в свете общественности мировой, как будто бы мы являемся поставщиками непонятно криминальных услуг. Эта сторона меня как репродуктолога, ну, волнует и беспокоит.